Всім привіт! Це канал Валторніст, я Ромко. І в цьому відео я розповім, де знайти артефакт Компас в грі Сталкер Поклик Прип'яті, він мене трошки збив.
Здрастуй. Попутного вітру.
Для початку виконуємо завдання «Привабливий бізнес», де треба віднести три детектори Новіку і треба дочекатись, поки їх отримає Сич. Підходимо до нього.
Ну що, є щось нове?
Він каже, що типу борода не хоче <laughs> ділитись баблом. Коротше, треба переконати, типу, дотримуватись домовленості, він каже нам. Тому
Давай, давай, не затримуйся.
йдемо до бороди.
Ну, здоров був. Як
Він каже, що типу він платить потім по домовленості, коли ці гроші зберуться, а не одразу. Коротше, він каже, що у нього є особливе замовлення на компас. Питаємо у нього, розкажи про компас. Він каже, що компас знаходиться у Ноя. І, до речі, це можна також... Зараз. Коротше, добре, я схожу до Ноя, каже. Також можна звернутись
знайдеш артефакти, заглядай.
І хто ж є то до нас?
до султана. Зараз, ну, спочатку треба до Сича піти.
Живі будем, пересічемся.
Коротше. Він каже, що... Каже йому, що Борода сказав, що ви домовились на іншій мові. Коротше, тут можна вирішити або піти поговорити з султаном, або ніяких, давай ніяких султанів. Коротше, а якщо ви звернетесь до султана, типу, що Борода хоче вас обдурити, то треба буде йому принести артефакт.
І хто ж є то до нас колеса?
Ось, тобто, ми можемо сказати йому, Борода винен мені гроші, Сич сказав, що ти можеш допомогти. Ну, ми, коротше, будемо допомагати Бороді.
Ти завалюй, перетрем.
Коротше, йдемо до Ноя. Так, ось ми вже біля психобаржі. Обережно підходимо та відкриваємо, бо він стріляє, як ви знаєте.
Мутанти! Ану геть звідси, погань!
Так, заходимо до нього.
І, коротше, каже, мені потрібен артефакт Компас. Він йому дає, коротше, і <laughs> все, відносимо його бороді.
Відчепись.
Ну, привіт.
Також ми можемо прийти до нього вдруге через деякий час і знову взяти артефакт Компас. Потім можна втретє, але він стане агресивним. Коротше, йдемо і відносимо його бороді. Хоча перед цим я вам розкажу, які у нього властивості. Коротше, ось такі всього помаленьку та плюс 4 радіації. Йдемо до бороди.
Ну, здоров був. Яким вітром тебе на нашу посудину?
Коротше, можемо віддати бороді, можемо не видавати, коротше, таке. Ось, наприклад, я кажу, я знайшов для тебе компас, коротше. Він нам дає 10 тисяч та ми отримуємо якісь координати. І в цьому завданні, до речі, воно впливає на фінал гри.
Буде щось цікаве? Заходь. Наш Скадовськ завжди на місці. Ха! Нікуди не відпливе.
Якщо ми допомагаємо бороді, то, типу, у нього тут бізнес буде після кінця гри, типу, все буде. Якщо ми допомагаємо султану, то султан захоплює Скадовськ.
Здрастуй, сталкере.
Коротше, якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що вам подобається, що вам не подобається. Це канал Валторніст, я Ромко. До побачення.